Починаємо наше планове засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності.
Дивися, воно знімає чи ні?
На порядку денному у нас сьогодні 5 питань. В основному це питання про звітування голів постійних комісій. Перше питання про звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді і спорту за 24 рік. Доповідач Гульян Людмила Анатоліївна, голова постійної комісії. Друге питання – звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємства та сфери послуг за 24 рік. Доповідач Максимюк Олена Олександрівна, голова постійної комісії. Третє питання про звіт голови постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. Доповідач Яцишин Михайло Ростиславович, голова постійної комісії. Четверте питання про звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності. Доповідач Самотуга Інна Володимирівна, голова постійної комісії. І п'яте питання про затвердження перспективного плану роботи Кривоозерської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Матвієць Інна Миколаївна, секретар ради. Будь ласка, по порядку денному про звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді і спорту за 24 рік. Людмила Анатоліївна, будь ласка.
Дякуємо. Шановні колеги, я хотіла би сказати, що до сфери нашої депутатської комісії відносяться питання охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді та спорту. На контролі в комісії 15 профільних програм, більшість з них є комплексних, тому вони потребують виконання і, ну, відповідно, і спільних дій і депутатського корпусу, і працівників селищної ради, і виконавчого комітету. Більшість з них, я знову наголошую, були комплексні, вони стосувалися не одного підрозділу селищної ради, а декілька. Тому особлива увага зверталася на контроль і аналіз стану виконання зазначених програм. Всі 15 програм були заслухані на комісіях. Ну і в переважній більшості ці програми звіт про виконання програм не виносилися на порядок денний наших сесій, а ми приймали рішення безпосередньо на комісії. Приймаючи ці рішення, ми відносилися до питань, ну, намагалися відноситися все-таки так кваліфіковано, професійно, вивчали питання, вносили свої пропозиції, більшість з яких були враховані під час їх виконання і при затвердженні програм в подальшому.
Хочу сказати, що всі планові засідання комісії були проведені вчасно. Водночасно хочу подякувати працівникам організаційного відділу Інні Миколаївні за постійну співпрацю і за те, що спільними зусиллями все-таки змогли організувати нашу роботу, я вважаю, відповідним чином. Всі, крім питань, що стосувалися ходу виконання, ми також розглядали питання, які виносилися на розгляд нашої сесії. Це в основному це були внесення змін до діючих програм або затвердження програм в новому складі, ну, в новому, да, в новому вигляді. Хочу подякувати відповідно і при звітуванні на сесії, буду про це говорити, активності членам депутатської нашої комісії. У нас практично не було питань, пов'язаних з кворумом, з явкою на засідання, тому всі планові засідання комісії були відповідно проведені так, як воно належить. Ну, всі, які ми маємо ще плани, якби недоліки в роботі, ми про це знаємо, намагаємося це враховувати в подальшій роботі і будемо продовжувати нашу роботу. У мене все. Дякую.
Будь ласка, питання.
За увагу. Повний звіт буде оприлюднено відповідно на сайті селищної ради.
Члени комісії.
Дякую.
Тобто ми виносимо питання на сесію. Ставимо на голосування.
Звичайно.
Хто за, хто проти, утримався. Дякуємо.
Дякуємо.
Наступне питання про звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету.
Наступне, вона затримується, людину приймає.
Ні?
Вона зараз підніметься.
Ага, все зрозуміло.
Наступне, будь ласка.
Звіт голови, третє питання, звіт голови постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. Михайло Ростиславович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановні депутати, відповідно до рішення Кривоозерської селищної ради від 31.08.22 року за номером 2 про затвердження переліку складу постійної комісії та положення про постійну комісію Кривоозерської селищної ради з оновленими повноваженнями та в оновленому складі розпочала роботу постійна депутатська комісія з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту.
Олексій. Олексій.
Голова комісії Яцишин, члени комісії Жук, Пучко, Житійовська, Стець, Єфімов. Хочу в першу чергу подякувати за те, що, як говориться, вона добросовісно виконувала свої повноваження, як говориться, вчасно приходила на засідання. Тобто, як говориться, є з ким працювати. Я радий за те, що, як говориться, у мене така команда.
У своїй діяльності постійна комісія керується діючим законодавством України, зокрема законом України про місцеве самоврядування України, регламентом Кривоозерської селищної ради, положення по постійній комісії Кривоозерської селищної ради. Відповідно до закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування України щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22.02.24 року за номером 3590 від 15.08.24 року передбачено відеофіксацію засідань постійної комісії. Станом на 06.12.24 року проведено 13 засідань постійної комісії, розглянуто 569 питань. За звітний період селищної ради та за рекомендацією комісії прийнято 534 рішення з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколо природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. Керуючись законодавством, рішення ради приймається на її пленарному засіданні. Рішення вважається прийнятим, якщо це таке рішення проголосувало не менше 14 депутатів або 13 депутатів, селищний голова. На контролі комісії знаходиться 10 програм, 8 по роботі ЖКГ, господарського забезпечення, інфраструктури та благоустрою, одна по роботі цивільного захисту, мобілізації, оборонної роботи та зв'язків з правоохоронним органом та одна програма розвитку земельних відносин. Комісія приділяла особливу увагу вивченню питань про прийняття земельних ділянок до комунальної власності Кривоозерської селищної ради, про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про внесення змін, уточнень та доповнень рішення та договорів з оренди Кривоозерської селищної ради, про затвердження проектів землеустрою та надання земельної ділянки власності, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. Комісії надано рекомендації земельному відділу селищної ради стосовно підготовки мотивованої відповіді на клопотання заявників про відмову у розгляді клопотання. Земельному відділу Кривоозерської селищної ради стосовно доопрацювання пакету документів щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Земельному відділу Кривоозерської селищної ради стосовно отримання висновку членів комісії за результатами виїзду на місце розташування земельної ділянки. Земельному відділу, відділу містобудування та архітектури, юридичному відділу Кривоозерської селищної стосовно підготовки висновку за результатами розгляду на місці розташування земельної ділянки по питанню про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Гігабайт».
Відділу містобудування та архітектури Кривоозерської селищної ради стосовно доопрацювання питань про перейменування вулиць та провулків на території Кривоозерської селищної ради. Всі відповіді та надані рекомендації розглянуто на засіданні постійної комісії у визначені терміни. В цілому робота комісії будувалася на принципах законності, ефективності, поваги до політичних вподобань та переконань, що було надано членам комісії. Ось так коротенько я вам доповів звіт.
Питання?
Немає.
Дякую за увагу.
Тоді ставимо питання на голосування. Виносимо на сесію Кривоозерської селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, наступне питання про звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності. Доповідач Смотуга Інна Володимирівна. Я як голова доповідаю про діяльність своєї комісії. Перше хочу сказати, що перебуваючи в декретній відпустці, мене чудово з цією роботою справлялася моя заступник. Я дуже вам вдячна за ту роботу, яку ви провели на час моєї відсутності, тому що в мене не було змоги це проводити. І дякуючи вам, комісія працювала злагоджено, чітко, без зауважень і нікого не було претензій з приводу якихось питань, які там були скрупульозно досліджувалися взагалі на засіданні наших комісій. Тому велике-велике вам дякую. Робота нашої комісії відбувалася злагоджено, як і в інших комісіях. Я чую це не від одного голови комісії. В цілому всі питання, які ми розглядали, і всі рекомендації, які ми надали, не тільки Кривоозерській селищній раді, а й тим виконавцям, які повинні були виконувати відповідні доручення, програми, якісь наші побажання, все було виконано в повній мірі. Наші критичні зауваження були всі враховані в роботі. Комісія наша розглядає, перебуває на розгляді у нас три програми, які це програма забезпечення документів з особового складу в трудовий архів Кривоозерської селищної ради на 21-25 роки, комплексна програма профілактики злочинності і вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на 21-25 роки, цільова програма по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки та виконання завдань територіальної оборони на території Кривоозерської селищної ради на 22-26 роки. Це діючі програми. Плюс у нас ще Була прийнята програма у липні місяці підтримки Кривоозерської селищної ради Збройних сил України та інших військових формувань на 24-25 роки. Заходи передбачені, однак фінансування в цій програмі не було, тому вона не розглядалася на засіданні нашої профільної комісії. Заслухано звіти з наших програм у квітні 2024 року про виконання програми забезпечення документів особового складу в трудовому архіві. У липні 2024 року про виконання цільової програми по забезпеченню проведення заходів мобпідготовки і щокварталу заслуховувалися звіти про виконання комплексної програми профілактики злочинності і вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради. Програма 21-25 роки. Ну, знову ж таки скажу, що про те, що всі члени нашої комісії постійно відвідували, в нас завжди був кворум, незалежно від того, у кожного могли бути свої якісь конкретні справи, але кворум завжди був, комісія в повному складі голосувала за кожне питання, 9 засідань комісії проведено за поточний період і розглянуто у нас 27 питань. Всі рекомендації, що надано членами комісії, було враховано під час винесення проєктів рішень на розгляд сесійного засідання, ну і взято до відома і використання в роботі. Ну і своєчасно у нас підготовлено всі протоколи всіх 10 засідань комісії. Вони всі оприлюднені на офіційному веб-сайті. Звіт нашої програми також буде опублікований на офіційному веб-сайті. Ну, коротко все. Будь ласка, питання. Може, ви щось скажете, Тамара Олександрівна?
Ну, чому ж, що я скажу?
Ну, все одно.
Комісія працювала, дякую за співпрацю всім і представникам селищної ради, які контролювали, коригували нашу роботу, надавали відповідні рекомендації, співпрацювали з іншими членами інших комісій. Все було добре.
Дякую.
Порозуміння знаходили в різних питаннях.
Дякую, дякую. Ставлю питання на голосування. Всі виносимо на сесію?
Так.
Дякую. І наступне питання у нас звіт голови постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва і сфери послуг за 24 рік. Олена Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня.
Коротко.
Показники. Показники.
Ну, я поняла. Так, за 24 рік у нас було проведено 9 засідань, на яких було розглянуто 18 питань. Як завжди, більшість питань стосувалися бюджету селищної ради, затвердження цільових програм, внесення змін до них і розглядали та готували пропозиції щодо проєктів перспективних програм соціально-економічного та культурного розвитку громади, цільових програм, звітів про їх виконання та їх фінансове забезпечення. Значить, в нашій комісії, ви знаєте, я голова, члени Костякіна, Злочевський, Білковська, Стець та секретар Світікова.
Під час війни зрозуміло, що дуже селищна рада допомогла нашим Збройним силам. Тобто за 24 рік ми на наші військові частини перерахували 7 мільйонів 310 тисяч 400 гривень. Зокрема, план за доходами за 24 рік складає 259 мільйонів 346 тисяч 477 гривень, з них по податкам і зборам 165 мільйонів 99 тисяч 759 гривень. І виконання станом на 1.12.24 року складає 100% і 2%. Тобто наша громада перевиконала ще на 5 грудня.
Перевиконання.
А в нас ще є цілий грудень місяць.
Місяць ще так.
Так що я думаю, що ми завдяки нашому керівництву виконаємо і на вищий відсоток. Ну, наша комісія, звісно, <clears throat> працювала майже у повному складі, завжди була квота також. Ну і коротко, я навіть не знаю.
Звіт опубліковується на сайті Кривоозерської селищної ради, доступна для огляду, здійснення контролю фінансування, тому все прозоро, відкрито.
Да, на сайті. Да, ще хочу сказати, що в 2024 році наша громада взяла участь у спільному проєкті на умовах співфінансування з 50% з обласним бюджетом, в результаті якого був придбаний шкільний автобус вартістю 3 мільйони 400 гривень. А так все завжди.
Цей автобус пішов на першу школу?
На сьогоднішній день автобус в стадії оформлення в зв'язку з тим, що ще з Києва подали всі документи, акти прийому передачі, але з Києва нема остаточного сертифіката на автобус, тому ми МРЕО ще не можемо оформити, а значить, не можемо його розподілити за належним. Зараз працюємо, чекаємо відповідь з Києва.
Коротко все, все остальне буде на сайті і на сесії.
Питання, колеги?
Має.
Перевиконання бюджету кожному
Дякую. Які можуть бути
Гарний показник.
Да.
питання, да?
депутату, як Стефанчук, по 300 тисяч.
Ні, ми їх, якщо, то зразу на Збройні сили.
Ставимо питання на голосування.
Ні, ну ми зразу ж.
Я сміюсь, да, і зразу ж на Збройні
Хто за те, щоб винести звіт голови на сесію? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую. І останнє питання про затвердження перспективного плану роботи Кривоозерської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Інна Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, ще пройшов один рік нашої плідної співпраці. Я перш за все хотіла б вам подякувати за вашу роботу. На сьогоднішній день кожен голова має про що звітувати на комісії, про свої досягнення, але ми не можемо думати про наступне, тобто за 25 рік, тому виникло питання про затвердження плану роботи на наступний рік.
На сьогоднішній день у нас дієвих 31 програма, над якими ми з вами працюємо. Так як в нас програми, майже кожній програмі передбачено звітування по програмі раз у півріччя, тому ми розподілили таким чином. Якщо звітування це в першому кварталі, значить автоматично і в третьому. Якщо це звітування в другому кварталі, то автоматично буде в четвертому кварталі. Звичайно, на січень місяць ми залишаємо звітування про виконання плану роботи за рік, тобто я буду звітувати, а голова буде звітувати також в січні місяці за роботу за весь рік також. В грудні місяці ми передбачаємо звітування знову всіх голів профільних комісій для того, щоб вже підвести ітог на протязі року. Щодо стосування роботи виконавчого комітету Кривоозерської селищної ради, ми передбачаємо це відповідно до розпорядження голови. Чітких дат ми не бачимо, тому що виконавчий комітет проводиться відповідно до необхідності. Тому ми так пишемо згідно розпорядження голови Кривоозерської селищної ради. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день оголошено військовий стан, а значить не може бути сходок, не може бути обговорення якогось питань, тому ми теж в нашому плані роботи можемо чітко розписати сходки, де будуть обговорення якісь по мірі виявлення якихось необхідних питань будуть вирішуватися. Якщо це треба буде обговорення, то це буде повулично, так як на сьогоднішній день ми вирішили, коли робили перейменування вулиць, то ми не робили великих масових зборів, тому що це не дозволяє законодавство. Щодо культурно-масових заходів, також будемо робити відповідно по ситуації. Є необхідність, є можливість, мирно, тихо, спокійно будемо якісь маленькі заходи робити. А якщо ми надіємося, що таке буде мир і перемога, то в процесі роботи ми будемо вносити корективи в нашу роботу. Прошу вас підтримати даний проект рішення, винести на сесію для того, щоб ми вже в подальшому розуміли, як нам працювати і як досягати нових успіхів. Дуже дякую.
Питання, колеги? Ставлю питання на голосування. Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Всім дякую за роботу.